Під'єднуємо нашого гостя. Це секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Мячеславович Данілов. Вітаємо вас, пане Олексію.
Пане Олексію, доброго здоров'я.
Вітаю.
Хочеться почати з питання, яке все одно у всіх на устах, що відбувається в Бахмуті. Ми бачимо, що, слава Богу, оточення немає, але, певне, не півкільце існує. Що в місті?
Сьогодні дуже складний день. Сьогодні загинув герой України Дмитро Коцюбайло, знаменита людина, якому Володимир Олександрович Зеленський, президент нашої країни, у 2021 році присвоїв звання Героя України, член правого сектора, людина патріотична. На жаль, ми втрачаємо кожного дня кращих із кращих. На Бахмуті складно, на Бахмуті йдуть бої, наші герої кожного дня нищать фашистських окупантів, по-іншому їх називати вкрай складно. От, вчора відбулося засідання Ставки Верховного командуючого, там, де було прийнято рішення тримати місто. От, ця ситуація була на вчора. На сьогодні кожного дня маємо контакти з генералом Сирським, який безпосередньо там знаходиться і відповідає за ту ділянку фронту. От, на сьогоднішній день це один із самих складних ділянок фронту, от, який ми на сьогоднішній день маємо.
Скажіть, будь ласка, не можу проігнорувати і не запитати про те, що відбувається в Білорусі. Чи є у вас інформація, ви можете пояснити, що, можливо, сталося в аеропорту в Мачулищах, що викликало таку абсолютно гидку істерику самопроголошеного президента Білорусі вже з прямими такими відвертими звинуваченнями на президента Зеленського?
Ну, знаєте, що в Мачулищах там сталася річ з літаком, який був літаком Російської Федерації, який наводив на наші місця ракети. От, завдяки цьому літаку вони вбивали наших дітей, жінок, от, атакували цивільне населення, і білоруські партизани, по нашій інформації, от, пошкодили доволі потужно цей літак. Він на сьогоднішній день не є в справному стані. Вони там заявляють, що він зараз дуже швидко відремонтується з урахуванням того, що країна Росія знаходиться під санкціями, так само, як і Білорусія. Ми не думаємо, що у них це швидко вийде. От, це визвало доволі таку неадекватну реакцію Лукашенка. І те, що він на сьогоднішній день промовляв, воно абсолютно є некоректно по відношенню до нашого президента. Ну і взагалі от, поведінка от, Лукашенка крайнім часом вона трошечки починає дивувати. Як будуть розгортатися події, будемо дивитися. Ми готові до будь-якого розвитку ситуації на сьогоднішній день. Це наша країна, ми її будемо захищати. Хто б там собі щось не вигадував, щось не придумував, не думав, що хтось когось почне там підтримувати, от, чи посилювати. От, ми розуміємо, куди все це йде, і на сьогоднішній день от, питання тільки часу, коли станеться наша перемога.
Олексій Мячеславович, а те, що президент Лукашенко дозволив собі непарламентські вислови, чи не здається вам, що дає йому підґрунтя так почати себе вести, якщо врахувати те, що ця людина, він конкретний терорист, тому що він тримає в заручниках свій народ, він конкретний вбивця, тому що він вбиває сусідній народ, і він конкретний насильник, тому що він робить зі своїм народом те, що, власне, відбувається проти волі цієї нації. Як ви гадаєте, чи це не остання поїздка цієї людини до Китаю так надала йому сміливості?
Ну, по-перше, я можу сказати, що це нерви. Нерви не витримують не тільки Лукашенка, не витримують і на території Росії. Вони зараз шаленіють, не знають, що їм робити, в який спосіб вирішити питання, які вони вважали, вони дуже швидко могли вирішити. Більш того, з кожним днем проблем стає все більше і більше не тільки на Росії і Білорусі. От, і те, що ви сказали, маєте рацію, що те, що стосується народу Білорусі, от, захвату там ніякого немає. От, ви знаєте, що велика кількість білорусів допомагає нам боротися з ворогом на нашій території. От, ми їм за це вдячні. От, на сьогоднішній день істерика, яка є на Білорусі і на Росії, вона буде тільки посилюватися. Ми маємо до цього бути готові і розуміємо, що ворог, ще раз наголошую, розуміє, що не може, не має спроможності військовим шляхом вирішити питання, буде задіяти так званий план Б. Він на сьогоднішній день починає розгортатися. Ми з кожним днем все більше і більше отримуємо інформації з цього приводу. От, план відомий, зрозуміло, хто має бути виконавцем цього плану, яка йде підготовча робота. Це каже про те, що в них вже надії на те, що вони можуть військовим шляхом вирішити питання захоплення нашої країни, в них вже немає.
Чи стосується цей план Б переговорів, які російська і білоруська сторона вважають за можливе і намагаються їх все ж таки здійснити за допомогою різних комунікаційних каналів?
Те, що стосується перемовин, які вони пропонують, от, я можу сказати, те, що стосується Мінська-3 в нашій країні, воно є абсолютно неприємним для нашого суспільства. От, майте на увазі, що на сьогоднішній день 95-97% нашого населення вірить в нашу перемогу, розуміє, що вона станеться. Більш того, та ціна, яку ми сплатили, починаючи з 2014 року, а з 24 лютого 2022 року, вона не співмірна з тому, що нам пропонують на сьогоднішній день деякі діячі. От повертати сюди вплив Російської Федерації, повертати сюди якісь російські проекти, повертати сюди Медведчуків і решту, от, ну це не дозволить наш народ, не дозволить пам'ять про таких хлопців і дівчат, які гинуть кожного дня. І от я не дарма на початку нашої сьогоднішньої зустрічі згадав цього героя України. Уявляйте собі, як ми будемо дивитися в очі його рідним. От, і що ми будемо казати, що ми пішли на зад і сказали, що давайте будемо домовлятися з ким? З терористами ми ні про що домовитися не можемо. Це країна-терорист, яка має відповідний спосіб нести відповідальність. От, і
Олексій Вячеславович, а коли Україна може ініціювати переговори? За яких умов? Які умови мають скластися, що взагалі слово «переговори» в української сторони може виникнути?
мені складно сказати, коли може виникнути ситуація перемовин, от, тим паче з ким? З Російської Федерації, про які перемовини ми можемо вести. Ви знаєте, що в нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке зафіксувало, що ми з Путіним ніяких перемовин вести не можемо. Це людина-терорист. От, ми вели в суботу, президент нашої країни провів у місті Лева п'ятницю, суботу дуже потужні заходи, те, що стосується саме відповідальності от, цієї країни за все те, що вони накоїли на території нашої країни. От такі перемовини ми ведемо, от, веде президент України, ведуть наші дипломати, от, веде прокурор генеральний, от, відомство його веде, фіксується все те, що робиться на території нашої країни, для того, щоб міжнародний трибунал обов'язково був, для того, щоб вони були покарані. От і це обов'язково буде, тому що це про справедливість, яка обов'язково має бути. Те, що стосується перемовин, маємо на увазі, що питання принципів, воно є ключовим і фундаментальним. Ми не можемо поступатися територіальною цілісністю, ми не можемо поступатися свободою, ми не можемо поступатися тими принципами, які є закладені в уставі ООН і інших інституцій, до яких ми маємо безпосереднє відношення. Як тільки ми будемо поступатися принципами, як вже було в нашій новій сучасній історії, то ми з вами маємо розуміння, чим все це буде закінчитися. Це буде закінчитися новою війною, якщо тільки ми будемо починати поступатися принципами. Ми не маємо права поступатися принципами. Це свята річ.
Пане Олексію, хочу вас як представника Ставки спитати з приводу законопроекту, який в Верховній Раді і який передбачає можливість виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Що ви про це думаєте?
Тут справа непроста, я поясню, про що йдеться мова. На превеликий жаль, не всі розуміють, коли держава дає можливості відрядження за кордон для виконання тих чи інших функцій, треба обов'язково повертатися. У нас був прикрий приклад, коли Міністерство культури, так можна його назвати, видало дозвіл в грудні місяці. От 6 чоловік поїхали Представляти країну поїхали як артисти. От, на жаль, ці артисти не повернулися в країну. Більш того, зухвало починають коментувати і викладати в паблік, що от вони такі розумні, що хтось має воювати.
Уже вибачаються, пане Олексію, уже записують вибачення.
А я дивись, я не знаю, що воно там записало. От. Я чітко усвідомлюю собі, що таким артистам не місто. Це він має в іншому місті буде виступати, якщо тільки повернеться на територію нашої країни. Є закони, які треба поважати. Навіть якщо це зробив, сиді собі мовчки, там в Туреччині чи де ти сидиш. От, а коли ти ганьбишся на всю країну і починаєш там щось там вибачатися, я не чув його вибачення, і вони прийматися не будуть. На засіданні ставки, яке буде найближчим часом скликане за дорученням президента нашої країни, питання, от, хто, скільки, які відомства давало дозволи, хто відправився, от, буде на порядку денному, і міністр безпосередньо буде мати звіти, от, на засіданні ставки Верховного Головнокомандуючого. Тому що це якраз про справедливість. Всі мають докладатися, от, зусиль для нашої перемоги. Не можеш воювати, будь ласка, працюй, сплачуй податки. Не можеш працювати, допомагай як можеш. Але отак от ганьбити країну для того, щоб хтось там хизувався, от, і розповідав, що ось вони, бачите, які, от, це не дозволено нікому.
А скажіть, будь ласка, як ви бачите, власне, відповідальність цих чоловіків, які зараз за кордоном знаходяться в військовий час і порушили законодавство?
Особливо,
Яка має бути їх відповідальність? Тому що закон передбачає, наприклад, перерахувати кошти суми, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен проштрафлений тиждень.
давайте в такий спосіб. Це законодавець визначає, в який спосіб все це має бути. Ще раз наголошую, є різні випадки, от, є різні ситуації. Ще раз наголошую, має розуміння, що кожна людина, яка приймає те чи інше рішення, вона має бути відповідальним, перш за все, перед своєю совістю. От, і розуміння, що коли ти повернешся, в тебе обов'язково запитають, а де ти, друже, був і чим ти займався. Одна справа, коли багато дітей, одна справа, коли там хворі люди виїжджають, інша справа. А інша справа, коли здорові, молоді, скажімо так, люди відправляються туди і ще зухвало саме починають коментувати всі ці речі. Це є неприпустимими речами. Те, що стосується законодавців, якщо законодавці будуть посилювати відповідальність саме за ці процеси, я вважаю, що це буде абсолютно справедливо.
Олексій В'ячеславовичу, а що змінить, на вашу думку, вчорашнє відео з розстрілом бійця українського?
По-перше, нам треба остаточно дочекатися прізвища, ім'я по батькові цього героя. От, по-друге, це ще одне підтвердження того, що це не люди, для яких життя людини нічого не варте. Дивіться, людина без зброї, людина, яка не могла чинити ніякий опір, от, просто була застрілена тільки за те, що він сказав «Слава Україні». Ну, дивіться, це виходить взагалі за межі. От. Єдине, я що можу сказати, що таких героїв в нашій країні мільйони. Вони просто не розуміють, росіяни, чому ми виборюємо свободу. Вони нас не знають і вони нас не розуміють.
От. І я більш ніж впевнений, що на місці такого героя дуже багато б чоловіків так само би здійснили такі би саме речі. У нас таких мільйони, а вони цього не розуміють. От, обов'язково, коли остаточно буде відомо ім'я цього героя, коли вже не будуть, скажімо, коли ми будемо з певністю 100% буде впевнений, що це саме він, він буде відповідним чином от, з боку держави визначеним.
Дякуємо, Олексій В'ячеславович.
Дякуємо.
Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Дякуємо.